Лин – цікава риба сімейства коропових та бажаний трофей для багатьох рибалок. А до цього він має ще три цікавих відмінності від інших риб свого сімейства. Що ж це за особливості? Перше. Ця риба має дуже міцну і товсту шкіру. Друге. Організм лина виробляє білкову речовину, якої немає в інших видів. Вона має антисептичні властивості та ефективно захищає від паразитів та численних бактерій, що було доведено дослідженнями. Завдяки цій речовині лин надійно захищений від багатьох хвороб, які вражають інших мешканців водойм. Третє. Дивує склад крові лина. Було визначено, що в ній містяться іхтіотоксини, речовини, що мають отруйні властивості. Такі сполуки є у тунця, річкового вугра, пеламід та ряду інших прісноводних та морських мешканців. У лина найбільший вміст отрути в тілі під час нересту. Вчені на даний момент не визначилися, чи з чим це пов'язано. Хороша новина полягає в тому, що ці токсини містяться в дуже малих кількостях та швидко руйнуються при термічній обробці і не несуть шкоди організму при вживанні їжу. Вони можуть становити небезпеку тільки при прямому потраплянні в кров.